Далі до оперативної обстановки і до ситуації, зокрема на Сумщині. Дмитро Живицький вже з'являється в нашому ефірі, голова Сумської обласної військової адміністрації. Дмитре, влетіли ви просто в наш ефір. Дякую, що прийшли. Давайте поговоримо про ситуацію на Сумщині.
Доброго дня.
Як там доба минула? Бачу обстріли з мінометів, з артилерії. Будь ласка, останні дані від вас.
Так, дійсно, остання доба, буквально сьогодні, така щільність обстрілів і постійність обстрілів чомусь збільшилась. З 5 ранку, пів на шосту почалися обстріли у нас Білопільської громади, Шалигінська громада, Есманська громада. Активно і по даний момент продовжуються ці обстріли, є руйнування по житловим будинкам, по подвір'ям, господарчим спорудам. Вчора у нас був один поранений серед мирних мешканців. Вчора обстрілювалась і Серединобудська громада, і Краснопільська громада, практично північ і центр Сумської області на кордоні з Російською Федерацією постійно обстрілюється. У нас є, скажімо так, розуміння того, що обстріли відбуваються там не більше ніж 10-кілометрова зона від лінії кордону з Російською Федерацією. Нарешті територія ситуація спокійна, стабільна. В принципі, область живе більш-менш мирним життям. Продовжують відновлення своєї роботи і сфера послуг, і виробничі підприємства. Іде активно збір врожаю, вже ранні зернові наполовину у нас зібрані. Скоро підійдемо, вже розпочнемо збирання пізніх зернових культур. І на даний момент у нас близько 25 гектар збіжжя було знищено Російською Федерацією шляхом обстрілів запалюючими вибуховими снарядами нашої території. І надалі ми продовжуємо як укріплювати наш кордон, так і розвивати, піднімати економіку регіону.
Щоб зрозуміти цілі ворогів, вони ось ви перерахували громади, які під обстрілами. Вони в одні й ті самі населені пункти в цих громадах стріляють, чи кожен день вибирають щось інше? Бо я постійно бачу якісь назви одних і так самих сел, і я не можу зрозуміти, в чому причина, чому вони б'ють саме по тим селам.
Угу. Угу. Ну, по-перше, вони б'ють по селам, які суміжні з тими територіями, де знаходяться їхні військові підрозділи, плюс таким чином Можливо, вони хочуть виявити там, чи є, чи нема наших військових, але це прості будинки, прості села, мирні подвір'я, там немає ніяких військових і не було ніколи. Якщо ракетні обстріли, які відбуваються по Україні, іноді відбуваються по тим територіям, де колись там 15, 20, можливо, 40 років тому були якісь військові підрозділи, то якраз тут ніколи їх і не було. І приблизно ті самі населені пункти, тому що чому ви про них чуєте? Бо це прикордонні населені пункти і з різною періодичністю вони всі обстрілюються від кордону з Харківською областю до кордону з Чернігівською областю. У нас найбільша протяжність кордону серед регіонів з країною-агресором, у нас 564 кілометри спільного кордону з агресором, тому з своєї території, на жаль, вони нас постійно і обстрілюють.
Дмитро, чи радите ви мешканцям тих прикордонних сіл, населених пунктів, ну принаймні цієї 10-кілометрової зони, виїжджати з своїх районів?
На даний момент ми не організовуємо централізовану евакуацію, бо не надходять до нас такі повідомлення. Ті люди, які виїхали з цієї 10-кілометрової зони від кордону, поки що повертатися ми не радимо, але ті, хто знаходяться на місцях, вони самостійно приймають рішення. Точно те, що я прошу і звертаюсь до мешканців прикордонних населених пунктів Сумщини, це бути обережними, реагувати і на сигнали щодо артилерійських обстрілів, і на сигнали повітряної тривоги, і в разі, якщо десь чуєте якісь вибухи чи виходи, бо ці виходи відбуваються не так далеко від кордону з Україною, їх можна почути, і снаряд летить трошки довше, ніж доходить звук, тому відразу реагувати у разі того, якщо ви чуєте якісь виходи з території Російської Федерації, чи чуєте постріли, чи вибухи, то обов'язково треба спускатись до укриттів, до підвалів. Обстріли з мінометів, з САУ, вони не настільки руйнівні, як ракетні обстріли, і від цих обстрілів можна спокійно переховуватись і зберегти своє життя, здоров'я, знаходячись в підвальних приміщеннях.
Чи маєте ви інформацію від розвідників, прикордонників, що вони говорять по той бік кордону? Чи спостерігають накопичення, можливо, військової техніки або формування певних угруповань?
Угу. Останнім часом відбувається передислокація, ротація російських військ на території, яка суміжна з Сумською областю, але додаткових якихось сил чи додаткових ударних угруповань на даний момент не спостерігаємо, і інформації щодо планів там зайти на територію України через Сумщину чи на Сумщину на даний момент такої інформації немає. Ми моніторимо, слідкуємо ситуацію для того, щоб бути готовими і відреагувати, і в разі необхідності здійснити евакуацію населення.
Поки що дійсно відбувається рух військової техніки, переміщення російських військових на суміжних територіях з нами, але це пов'язано з їхньою ротацією, бо одні підрозділи прибувають, інші підрозділи відбувають вже в зону ведення бойових дій, більше на Харківщину, Луганщину, Донеччину.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякую вам за цю оперативну інформацію. Дмитро Живицький був з нами.
Дякую вам.
Виходьте ще на зв'язок. Голова Сумської обласної військової адміністрації.